На цьому етапі, що іменується вивід, судді мали визначити кращих собак за основними ознаками їхніх порід. Оглядали їх ззовні, зважали на статуру, висоту, стрункість, окрас, вуха й лапи і заглядали всередину, наприклад, рахували зуби. Етап начебто не складний, але це на перший погляд. А щоб ви не сумнівалися, маємо відео підтвердження, на якому головний експерт та лайка не порозумілися. А все тому, що виводив та тримав собаку не її власник. Чотирилапі ж друзі людей, як відомо, служать одному господарю.
Більше тридцяти років сужу, цього року вже другий такий самий випадок получився. Це було у Франківську, мене теж вну-, вивів внук собаку і за палець вкусила, а тут от чуть за носа не вкусила. Добре, що реакція така, що ще відвертаюся.
Собак оглядали за породами порізно в окремих рингах. Зазвичай це відомі вже мисливцям дратхаари, російські гончаки, лайки, а ще невгамовні ягдтер'єри і фокстер'єри. Однак на цьому виводі був представник геть нової породи, котру в Радянському Союзі, до прикладу, не вважали офіційно окремою породою. Це карпатський гончак, привезений в Україну з Угорщини. В нашій області, крім цуценяти шайтана, є ще один карпатський гончак в Новій Ушиці.
Не боїться ні звіра і більше обгавкує, тримає звіра. Це собака для полювання. Ну, на, і на копитних, і на лис, лис, заєць.
Але більше серед мисливської спільноти прихильників класичних порід, кожен із яких закоханий у свою. І коли хто вважає мисливців людьми не поетичними, то помиляється. Господар цього російського гончака Лакуна вирушає на лови здебільшого, аби задовольнити свої естетичні потреби.
Восени, коли лист жовтий, все, і їхні голоса, як вони співають, йдуть по сліду. Це зрівня... незрівняне відчуття, звісно. От. Дуже красиві пісні, гоночні ці. От. Не так важлива та дичина, що до будущої, як от те, що від душі, для душі, так сказати, от почуєш ці голоси.
У когорті мисливських собак Городоцького району були призери, переможці обласних і всеукраїнських виставок та змагань. Тепер їхнє товариство поповнилося молоддю, на яку кінологи також покладають надії на продовження традицій.
Було декілька років розрив, в нас неув'язка з документами. То Ф С М У, то К С У, то У Т М Р. І вискочило класне поголів'я якраз, а собачий вік недовгий.
Виставка собак не за горами, і власники чотирилапих мисливців уже мають об'єктивні оцінки на рівні трьох районів, яких балів їхнім улюбленцям варто чекати. Світлана Поробок із Городка для Подільської панорами.